Ну що, дружочки, дід забув випити таблетки і планує повернути вас сьогодні у дві тисячі другий рік. GTA Vice City – одна з найперших ігор, які я зіграв на П К, серед яких ще був C S Source та Готика два класична. Тим, кому до тридцяти, згадають період, як ми сиділи в комп'ютерних клубах, каталися на машинках, виконували всілякі трюки і хер там хто задумувався за сюжет. Ті, хто вже старше тридцяти, могли стояти поряд, дивитися, як ми граємо, і за п'ятдесят копійок вести нам чити на танк чи на ще якусь двіжуху. Але я був дуже прошареним малим, і в свої вже десять років я перебирав комп та міняв вінду через день, бо жорсткому була пизда і X P Service Pack три постійно злітав, а ума чекнути диск на биті сектори тоді не вистачало. Це до того, що я скоро сам дізнався про ці чити, і так почалося моє знайомство з англійською мовою. Ну, як сказати, літери я запам'ятовував, але читалося воно як і пишеться, і хуй що зрозуміє, що це означало. Перепроходячи Vice City цього разу, я почав уже вдумуватися, що Leave Me Alone і Sia Vice – це не просто набір літер, а слова, які мають сенс. До того ж, я ж їх, блять, усі пам'ятаю. Вірші б так в школі вчилися, як коди на ГТАшку. Ну коротше, сидів я, думав, що пограти, і придумав, чому б не згадати дитинство, враховуючи ще й те, що Рокстари випустили ремастер-версію. Так, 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 я знаю, що усі її заганяли як тільки можна, але come on. Грати в оригінал у мене зараз не було жодного бажання. На це є декілька причин. По-перше, я начитався на форумах, що у більшості гравців не працює мишка, то ще хрінь якась твориться. А по-друге, у мене ширік, і адаптувати гру чотири на три на дванадцять на дев'ять – це ще те собі задоволення. Тому вибір однозначно пав на ремастер-версію. І якщо коротко, не так все погано. Не без мінусів, про які я розкажу пізніше, але все ж. Як мінімум у грі зробили гарне освітлення. Дружочки, ви на каналі Push U A, і сьогодні ми глянемо, чи пережила Vice City випробування роками, чи ні. Не забудьте за лайки та коменти, а головне підпишіться, бо як мінімум половина з вас дивиться відоси без підписки. Ну, come on, до шести ка не так багато залишилося, чекаю на вас. Перед стартом я накинув декілька модифікацій. По-перше, повернув стару музику. Вирішив, що так для мене буде аутентичніше. По-друге, мод на текстури доріг, наче стали трішечки кращими. Ну і крім того, українська локалізація. Дякую спільноті Соломон та компанії, які зробили якісний переклад. Посилання на них буде в описі до відео. Там є локи на всі G T A і не тільки. Гра стартує з катсцени, яку я ніколи в дитинстві не дивився. Спочатку нам демонструють одну мафіозну сім'ю, головою якої є чувак за ім'ям Соні. Тож він зі своїми партнерами обговорює прибуття до Ліберті Сіті Томмі Версетті, нашого головного протагоніста, який до цього відбув п'ятнадцять років у в'язниці. Але Соні не сильно хоче бачити нас у місті, тому відправить нас до передмістя Вайс Сіті, щоб там і там пожив, освоївся і почав працювати на мафіозну сім'ю.
Ну а ось і сам протагоніст у знаменитій сорочці. Кентурик прибуває до аеропорту, де його зустріне адвокат Кен Розенберг. Це наш Кен до кінця гри. І от першим завданням від мафіозної сім'ї стане угода по продажу котиків, яка відбудеться у порту з колумбійцями. Однак діло відразу запахло пісюнами, і за ящиками засіли ніндзі, які з автоматів перестріляли майже усю банду. Де з живих залишився адвокат і, власне, наш головний герой. Оце так приїхали в місто і відразу залізли в залупу, яку ми тепер будемо розчухувати. Тепер відкритий світ доступний нам. Сідаємо на шахеда і їдемо в готель. Знаменитий Ocean View, на пляжі якого я провів немало часу. Декілька слів хочу сказати загалом про гру, перш ніж повноцінно залітати в сюжетку. Графа — моя повага. Казали, що хуйню наробили з текстурами, ну, хз. Добре, що в моїй пам'яті не збереглися оригінальні, бо що ті, що ці срато виглядають. Зате тут освітлення топове зробили, і якщо не вдивлятися в обличчя, загалом картинка соковита. Можливо, з модами на оригінал можна було б добитися якоїсь кращої якості, але я ж казав, не захотів з цим морочитися. Також перенесли декілька фіч з останніх G T A, такі як колесо вибору зброї та міні-карту. Плюс змінили керування автотранспортом, але про це трішечки пізніше. В цілому оновлення мені зайшло, і якщо не тикати оригіналом і говорити "ось глянь, раніше було краще", можна грати і в Definitive Edition. Тим більше оригінал уже просто так не купиш. Треба по всіляким конторам лазити, чого я робити не рекомендую. А от що хочу порекомендувати, це українську спільноту Gameverse. Цікава двіжуха, я серйозно. Якщо коротко, це місцина, де можна поєднати усі свої ігрові профілі зі Steam, G O G, P S, Box і відслідковувати свої досягнення в одному місці. І так, ваших особистих даних не треба, лише айдішник і все. Ну і на сайті можна буде знайти мій профіль та подивитися, у що грав чи граю я. Тепер трішечки детальніше про фічі. Користувачі можуть писати свої пости на сайті. Можна буде ділитися будь-чим, а інші користувачі будуть коментувати. Таким чином можна знайти друзів, наприклад, паті для ігор чи побудувати свою спільноту в Gameverse. Друге — це система профілів. На сайт можна підключити свої ігрові профілі з PlayStation, Xbox, Steam та G O G, я вже казав. І таким чином мати свої досягнення в одному місці, відстежувати прогрес та ділитися профілем з друзями. Проект не стоїть на місці, і нещодавно автори додали ще ігрові ачівменти. Тепер достатньо просто відкрити гру, і ви побачите, що здобули у грі. При цьому всьому, коли читаєте чиїсь пости чи коментарі, можна одразу глянути, чим користувач цікавиться, що грає. Окрім того, на Gameverse є сторінки ігор, де можна поставити їм оцінки, глянути відгуки, новини, скріншоти та іншу інформацію. Посилання на спільноту буде, як завжди, в описі до відео. А перейшовши конкретно за моїм, ви отримаєте ачівочку за реєстрацію Special from me. Ну таку красивеньку. Ага. Уже в номері готелю Томі набрав Соні, щоб відзвітувати про провалене завдання. Ну і звісно, шефство не зраділо даним новинам. Ото така зав'язка. Проблема є, треба її вирішувати.
Завдання у грі, як і сюжет, як і катсцени, максимально прості. Якщо чесно, мені було дуже важко це сприймати зараз. Я вже й забув, як це. Я звик до повноцінного введення в місію, яка затягується, розжовується. Тут зовсім не так. Тут ми залітаємо на значок місії декілька слів, жух-жух і летимо далі. Конкретно зараз адвокат запропонував мотнутися на яхту до полковника, який допомагав організовувати угоду з котиками. Але перед цим було потрібно залетіти та забрати свої чисті труси, бо не камільфо на вписку так залітати. Сама вечірка проходить на яхті, де толкового полковник нічого не розкаже про пограбування, а скаже лише, що треба тільки більше часу. Проте замість цього представить нам основних персонажів гри, з якими ми будемо взаємодіяти. Але це вже по факту будемо розбиратися. Поки що нам треба відвести Мерседес до клубу. Ця діваха — це дочка полковника, якщо що. З нею ми ще будемо взаємодіяти далі.
I'm a lunatic.
Але щоб без діла не сидіти та не чекати, ми самі займемось пошуками крадіїв. І допоможе нам у цьому тіпок, який постійно тусить в місцевому клубі Малібу. Лайк, якщо пам'ятаєте такі цукерки. В клубі грає шикарніша музика з Зохана. Тут же ми і знаходимо потрібного нам тіпа, який по добрій волі підкаже нам, де собака зарита. Каже, що один з шеф-кухарів останнім часом дуже потужно себе почуває і треба перевірити його. Після цього ми забираємо телефон і з'являється ще один з персонажів – Ленс Венс. Сухофрукт, який був з нами на тій самій угоді по котиках. Ага, ось він у кабіні сидів. І от він же каже, що і мене кинули, і тебе. Давай дружити.
Я в ахуе. Давай.
Наступною місією стане допомога троюрідному братові тітки Соні, того тіпуліка, чиї гроші ми проїбали. Суть завдання у чому? Треба залякати присяжних, щоб ніхто з них не дав показань у суді. Для цього нам вручили молоточок, яким ми розгапали обличчя одному, машину іншому і хуяк чотириста долярів у нас в кармані. Замість того, щоб якось вирішувати проблеми з розбійниками, адвокат привів у свій офіс діда, який займається будівництвом Вайс Сіті. Степан Гіга у ковбойській кепці пошле нас піднасрати конкурентам по бізнесу. Взамін обіцяє убити всіх, хто нам заважає. Ага, вірю, повірив. Ну так коротше, гра посилає нас переодягнутися у робочий одяг. Але я роблю справи при параді, і діло тут у тому, що треба влаштувати масову пизділку між будівельниками. Це я люблю. Поки звичайні роботяги місилися між собою, я підірвав машини і все, mission complete. І що я вам скажу, дружочки? Я почав розуміти, що відбувається у сюжеті лише тоді, коли сів писати сценарій. До цього ні. Я. Тут все так швидко несеться, так швидко відбувається. Приг, скок, хуяк, кудись побіг, щось вибухнуло, пів, пав, гра несеться, блять, вперед, що йобнута. Ну та коротше, після того, як ми виконали місію від Гіги, у нас з'явилася можливість ще попрацювати на нього. Знову мутки, знову комусь треба дати піздюлі. І тут я вам трішечки покажу механіки плавання та керування машинами.
Ось така в нас хуйня, малята.
Машини керуються тут дуже цікаво, і це саме проблема ремастера, бо видно, що підганяли якісь механіки з нових частин G T A, а плавать Версетті як не вмів, так і не вміє. Хоча на Nexus я бачив декілька модів, але я вже не став псувати класику. Ну і моє улюблене. Хуй вам, а не чекпоінти у грі. Ошибся, чуть отвлекся, починай з самого початку, як то кажуть. Одна помилка, і ти помилився. Трішки цирку під час побиття тіпа і mission complete. І йдемо далі. Ну а попереду ваше улюблене завдання з дитинства. Місія з вертольотиком. У більшості професійних геймерів того часу проходження Vice City завершувалося саме на цьому завданні. Та й самі подумайте, настільки ж хардкорним було це завдання, що це вже стало класикою. І якщо вас попросять згадати якийсь момент з цієї частини, я прям впевнений, що це вертольотик. Вся хардкорність цього завдання полягала у керуванні на клавіатурі. Купіть собі геймпад, я впевнений, що ви дуже легко її пройдете. Ну серйозно, ця місія не створила мені зараз абсолютно ніяких проблем, кішка вкусила. <laughs> Ну серйозно, ця місія не створила мені абсолютно ніяких проблем. Можливо, через те, що це ремастер, покращене керування і так далі. І в оригіналі воно було дійсно хардкорніше. Але яких я блогерів не дивився, всі кажуть одне: в дитинстві ми були рукожопами. От і все. Тож, скидаємо останню бомбу і підриваємо повністю будівлю. Мене зараз цікавить один моментик. За апаратом постійно бігали охорона і робочі. Не за тим апаратом. Я скидав бомби приблизно шість хвилин. Альо, чи не могли б ви замість того, щоб бігати за мною, просто винести ці бомби? Ігрові умовності, ігрові умовності. На цьому місії поки у дідка закінчується, і ми повертаємося знову до полковника. Той попросить нас убити його партнера Гонзалеса, який зрадив його і дає нам у якості зброї бензопилу. Залітаємо в його будинок і починається м'ясо. Вбиваємо його, але на хвіст до нас причепилися поліцаї. Тут як воно працює? Якщо у тебе мало зірочок, то вони і самі можуть зникнути. Якщо багато, то вже ні. Лише перефарбування машини спрацює, або ж лутання зірочок, які розкидані по всій мапі. Або ж ми просто можемо виїхати на пляж, яку закриту безлюдну територію, і почилити там. Чомусь поліція туди не хоче їхати. А ні, Леа Міалоне вам в допомогу. Поки полковник продовжує шукати тих, хто нас кинув, паралельно він продовжує використовувати нас як хлопчика на побігеньках. Цього разу треба зустрітися з кур'єром, щоб забрати кейсик. Однак тут підстава. Прийшли спецсили і разом з ним Габела. Робимо ж, як мудрик за збірну України, і наздоганяємо кур'єра, щоб забрати потрібний чіп. Віддаємо його Кортезу, Mission completed. Тепер місія з сухофруктом, Ленсом, Венсом, Денсом. Потрібно прикрити одного тіпочка, поки той буде проводити якусь угоду. Алло, Рокстар, я ж п'ять хвилин назад убив точно ж такого тіпа. Ну йобен бобен, хоч би сорочку йому змінили. І так, в оригіналі сорочка була дійсно іншого кольору. Халтурщики, низькополігональне півпав і завдання виконано. Тепер нас чекають доступні місії Діаса, цього тіпа, якого ми щойно прикривали. І цей мужик ще той дурачок. Як він взагалі добився того, що має? Постійно ходить, кричить, чимось незадоволений, ще й, блять, посуд б'є в моєму домі. Ой, спойлер.
Всі місії цього дядька будуть про те, що треба кудись погнати, щось знайти, когось підстрелити. Цього разу це зачистка маєтку на гелікоптері. Наступне – дістати найшвидший катер для цього тіпа, на якому у наступній місії ще треба буде покататися на перегонки з суперниками. І що завжди мене цікавило у цій частині, тут зроблений доволі великий упор на водяні місії, при тому, що Версетті взагалі плавати не вміє. Як я вже казав, одна помилка і ти помилився. А, і ще.
Я вам трошки напам'ятаю.
Чекпоінтів тут немає, тому треба проходити місії максимально обережно, бо під кінець проходження мене трішечки захарило перепроходити місцями одне й те ж по декілька разів. Поки з Діазом невеличка перерва, розкажу ще про додаткові завдання, які починають падати з самого початку гри. Наприклад, як місії з телефоном. Нам дзвонять, роблять замовлення на вбивство якихось типів, ми виконуємо і за це платять непогані грошенята. І ось в таких місіях я хочу поговорити про керування автотранспортом, в особливості різними мотоциклами. Як я вже говорив раніше, воно частково змінене і не сильно нагадує оригінальне. Машини іноді дивно рухаються, мають нереалістичні анімації. Ох, а ще мені здалося, що штучний інтелект ботів взагалі не був переписаний під нове керування. Зараз спробую пояснити, що я маю на увазі. В оригіналі було інакше керування. Типу, самі мотоцикли входили в повороти по-іншому, мали іншу швидкість. І тут в ремастері його змінюють, але ботам прописати ці зміни забули. І так отут протягом всієї гри виникають моменти, коли боти не розраховують свою швидкість і просто влітають в стіну то в машину, що значно спрощує погоню за ними. Не знаю, грали ви в ремастер чи ні, але якщо так, напишіть, чи не виникало у вас схожої думки. Далі продовжуємо працювати на полковника. І тут уже Томі починає виказувати своє фе. Набридло дядьку бігати туди-сюди, але все ж, ще трішки потерпіти треба. Кортес просить нас викрасти танк, тобто панзер. Приїхав я на місце цієї колони і підахуєл. Нічого краще я не придумав, ніж дістати автомат і перестріляти усю гвардію. Без аспірину тут не обійшлося, бо мені було впадляк по декілька разів сюди їздити. І тут я вперше покатався на танчику, так згадав, як воно було прикольно. У грі є така особливість, що якщо якась машина врізається в танк, вона вибухає. Та і по факту панзер є ультимативною двіжухою, яку розбити неможливо або майже неможливо, я вже не пам'ятаю. Проте ти завжди залишаєшся вразливим до будь-якого поліцейського, який може підбігти і просто витягти тебе звідти. Після чого ніякого супротиву ти вже чинити не можеш, а на екрані буде знамените потрачено. Ну і згадайте, як ви каталися на цьому танчику, обертаючи дуло назад. Стріляли і тим самим створювали собі прискорення. Таке собі нітро було. Після усіх двіжух у нас дзвіночок про те, що Ленса викрали. У клубі Малібу м-м, дізнаємося, що його вирішив убити той самий Діас, мексиканець, на якого ми працювали. А убити його хоче через те, що Ленс хотів убити Діаза, бо той убив його брата. Ну, заплутана історія, правда? Коротше, Томмі та Ленс з самого початку підозрювали Діаза у зриві згоди. І видно, Ленс не втримався і вирішив порішати питання в соло. Не фартануло, зате тепер буде другий шанс робити це удвох. Але після того, як Ленс трішечки відпочине в лікарні. І тут сюжеточка трішки призупиняється і далі нас кидають на шлакові додаткові завдання. Типу як з харизматичними персонажами, але come on.
То треба допомогти якомусь тестостероновому мужику, то бабці, яка торгує котиками. До речі, з бабкою взагалі їбануті місії були. Я навіть танк викликав, щоб пройти їх, і то по декілька разів рестартував. То пізніше самольотик, тільки цього разу треба було попадати не в статичні бочки, а в човни, які рухалися, а ми ще крім того не могли зависати на одному місці, бо це вже ж не вертоліт. Ну і третє завдання — галімий скрипт, у якому я не міг зрозуміти, що від мене хоче гра. Кажуть, коротше, іде бійка, допоможи піди нашим, але так, щоб тебе не помітили. Ну я ж хер зна з якої відстані став стріляти зі снайперки, а воно мені пише: тебе помітили, місія провалена. Я вже пізніше додивився, що треба було підійти ближче на дах і звідти стріляти. Ммм, блять, ахуєнно, от звідси мене точно ніхто бачити не буде. Надалі знову сюжеточка. Ленс виздоровів, і нарешті ми залітаємо у маєток Діаза і анігілюємо усю охорону, власне, як і самого Діаза. Ну що, Томі тепер не просто хуй з бугра, а володар одного з найкращих маєтків у Вайс Сіті. Вітаємо! Та окрім маєтку, Томі отримав ще частинку ахуєвості та впевненості. Тепер він зрозумів, що не потрібно більше збирати останні каплі з пісюна, а пора робити справжні справи, вливатися в місцеві мафіозні розборки. І протагоністу приходить геніальна ідея – поїхати в бар та розбити місцеві вітрини магазинам. Мабуть, це був його знак, що треба винаймати правильну охорону. Хз, але після цього завдання у нас відкривається можливість купувати нерухомість, яка своєю чергою стане обов'язковою для проходження сюжету та відкриття подальших місій. Однак про це трішечки пізніше. Поки Томі продовжує виконання своїх завдань від знайомих. Так ми захистили яхту Кортеза від військових, які на нього напали. Ну і почали проходити інші другорядні квести. Розпочав я з фістінг гурту за триста баксів. Я серйозно, гурт називається Love Fisting.
Fisting is three hundred bucks.
Ну, майже. Максимально філерні завдання насправді. То поїхати дістати кокос для гурту, бо без нього не стоїть, то привезти їм Мерседес, діваху, яка оформить весь гурт соло і не подавиться, чи, наприклад, убити маньяка, який погрожував пацанам смертю. А вже після рокерів відкриються завдання байкерів, і той, хто нив про місію з вертольотіком, просто не катався на цих коритах в оригіналі. Тут же все трішечки простіше. Пам'ятаєте, я казав, що боти тут їздити не вміють? От на цьому завданні їхні невміння проявилися на найвищому рівні. Бо що таке тормоз, знає лише автор відео. А взагалі в оригіналі, я пам'ятаю, пробивав їм колеса перед стартом гонки, щоб мати хоч якісь шанси. Бо їзда на байках давала на ікла навіть гонці в першій мафії. Наступна місія також не слабо підпалювала жопу. Коротше, задача заповнити хаосометр за певну кількість часу. Тобто треба руйнувати усе навколо, вбивати людей, підривати машини. Хе. Все, що ми в дитинстві робили і без хаосометра. Я навіть пересів з геймпада на клаву, бо не дивлячись на те, що це Definitive Edition, стрільба з геймпаду максимально не оптимізована. Мало того, що вона і так херовенько виглядає в двадцять четвертому році, так на геймпаді це взагалі габала. Ну і прикол цієї усієї стрільби в Vice City. Це ж копи, яким, як я вже говорив, достатньо скинути вас з байку чи витягти з машини, або просто-напросто достатньо переїхати персонажа, і від гравця тут насправді мало що залежить. Тож декілька траїв, і я вирішив не морочитися, а просто кайфанути, викликавши танк. І так, це було дійсно весело. Чити і перші G T A — це як борщ з салом, просто невід'ємна частина.
Цей весь двіж ми робили, щоб байкери згодилися охороняти концерт фістінгурту, після чого саму банду треба буде відвести на концерт. І тут теж класна механіка. Сідаємо в лімузин і на ньому не можна зупинятися, бо він вибухне. А під час поїздки у куриші намагаються зрозуміти, який провід треба висмикнути, щоб знешкодити бомбу. У мене схожа ситуація в житті була, коли я намагався колонки від магнітоли від'єднати. До кінця життя запам'ятаю. І бля, дві тисячі другий рік, а Рокстари що тоді, що зараз свої G T A рвуть усі шаблони. Зараз це вже грається не так жваво, але тоді, ю-майо, кайфи. Далі знову декілька філерних місій від мексиканців, які треба проходити, сука, з першого разу, бо помер і все спочатку. З тутешньою стрільбою та спавном суперників це взагалі лютий рандом. А ще більше можна сконфузитися у наступній місії, після того, як ви встановили бомбу і гра її пише: "Тікай, блядь, а ворота закриті. тридцять секунд, куди бігти, хер пойми". Інтелектуали могли додуматися підставити машину і перепригнути ворота. Я ж з третього разу знайшов драбину, яка вивела нас на дах, через який я звідти і звалив. Ну а після цього, як закінчується більшість завдань на карті, наступає час придбання нерухомості, про яке я говорив раніше. І першим у мене став клуб Малібу. Його місії приведуть нас до пограбування банку, але спочатку підготовка команди, ну точніше саме її пошук. Треба знайти фірточника, який може зламати замок у банку. Тіпа спіймали і тримають у поліцейській дільниці. Кумедна ситуація. Зайшли, перестріляли всіх і вивели тіпочка. Далі стрілка, якого треба перестріляти у місцевому тирі. Ну і воділа, якого треба обігнати в гонці. Ну і все, можна їхати на справу. Гра вже майже наближається до кінця. Ну не міг я не спробувати перелетіти тут річку. Невдало, як завжди, то треба моцик брати та розганятися від іншого берега. Коротше, план пограбування.
Надійний, сука, як швейцарський годинник.
Сіли в машину і поїхали грабувати. Я, стрілок та фірточник заходимо всередину, а Ярік буде чекати неподалік з машиною для відходу. Всередині банку ще було декілька міні-місій та перестрілок. Треба буде привести менеджера, щоб відкрити замок, а потім наш стрілець не услідкує за натовпом і хтось натисне кнопку тривоги. Ну все, залітає поліція, спецназ, свати, яких називають в Америці, і починається місія з колди М В два, бо під мій мініган потрапляють абсолютно усі. Ще й нашого напарника двоє працівниць банку принижує. На вулиці на нас чекає Ярік, який підігнав тачку, але не дожив до щасливого фіналу. На жаль. Але гроші у нас, ділимо на кожного по п'ятдесят к, і місії клубу Малібу завершені. Тепер цей бізнес став прибутковим і буде приносити нам по десять к зелених на день. Непогано, але тут є прикол в тому, що їх треба постійно забирати. Інакше воно просто упреться і гроші більше не будуть капати. Ну і далі починається закупка усього бізнесу, доступного нам у Vice City. Робиться це все задля того, аби захопити місто. Я вже говорив, фінальне завдання нам не відкриється, поки ми не зробимо шість бізнесів прибутковими. Коротенько про кожен. Наступним я придбав фабрику морозива, але дрочитися на тому вагончику я не став. Не знаю, продавати котики, прикриваючись морозивом, ще та задача. Грошей за це толком не платять, а крім того, за кожні п'ять трейдів плюс-мінус у нас буде з'являтися дві зірочки від поліції. Цей бізнес невигідний на Напряг, тому нехай просто стоїть купленим. Далі таксопарк, ми купуємо одну з таксувальних компаній міста Vice City. Ну, чисто так, для душі, як то кажуть. І тут потрібно буде боротися з нашими конкурентами, то відбивати у них клієнтів, то підривати їхні машини. Останнім завданням стане жовтий gangbang. Оцей весь натовп приїхав нас наказувати. А заманили вони нас хитро-мудро. Сказали, що треба забрати Мерседес. Ні, не машину, ну ви зрозуміли, про кого я кажу. Завдання прям неймовірно кайфове, особливо під пісню I Wanna Rock з Віл Рока. Ух, гарно покатались. Згадався FlatOut другий. Ну і все, таксопарк також приносить грошенята. Потім покупка човнової станції, де потрібно просто поганятися на катерах. Далі покупка прон-студії, де буде завдання зі стрибанням по дахах на мотоциклу. Ох, що зараз я його не пройшов з першого разу, що тоді? Тільки цього разу я просто не долітав, а у класичній версії ви могли роз'їбати моцик ще до того, як дістанетеся до цілі. Тут все пофіксили. Ну і найголовніша наша покупка, яка є обов'язковою – типографія. Місцина, де Тоні буде друкувати підробні кошти та робити на цьому real money. Ну а останньою стане покупка стрип-клубу. І щоб зробити його прибутковим, треба сісти і хвилинок так десять подивитися, як танцює діваха. Типу своїм прикладом показати гостям, як треба це робити. Але від таких танців очі на лоба лізуть, а пісюн скручується не гірше, ніж на морозі. Після придбання клубу Томмі Версетті зробив офіційну заяву.
Організація подібних оргій – це обов'язок кожного корумпованого чиновника. Колеги, скільки років ми нагибали людей просто так, і от нарешті у нас є можливість зробити це офіційно і з кайфом для всіх. Працюємо!
Ну а після усіх махінацій нам зателефонує наш адвокат Кен і скаже, що Соні, кокос якого ми втратили на початку гри, вирішив вийти на нас, адже не очікував того, що ми заб'ємо хер на нього та будемо займатися своїми справами. Спочатку він послав своїх бандюків пограбувати наші бізнеси, які потрібно буде захистити. Ну а далі ми вже з ним зустрінемося у нашому палаці. Ну і Соні, звісно, залітає з пред'явами, типу чого головний герой з ним не зв'язався та уникав його.
Від кого я ховаюсь? Від яких повісток я ховаюсь? Я публічна людина. Мене не змогли знайти і дати мені в руки повістку? Про що ви зараз говорите? Ви
Але тут неочікуваний поворот. Ми, коротше, хотіли сплавити нашому другу підробну готівку, але тут Ленс Венс Денс переходить на сторону Соні і каже: я тебе продав, бо ти лох. Фінальний заміс з останньою бандою, яка заважала нам жити жизнь. Ну і так, омаж на Скарфейса, але про це і так всі прекрасно знають. Убиваємо Ленса, бо нехуй, та вбиваємо голову мафіозної сім'ї Сонні. Томі з Кеном обнімаються, всі задоволені, титри. Така історія, дружочки. Цікаво було згадати класику, адже це чи не найперша гра, в яку мені довелося завтикати. Який би хуйовий ремастер не зробила під студія Рокстару, це все ж краще, ніж довбатися з оригіналом, повірте мені. Ну і що ще скажу, гра точно не пройшла випробування роками. Тут устаріло абсолютно все. Мабуть, більш-менш цікаво буде лише покататися на машинках. А так, якщо ви геймер, який пройшов багато ігор, не чіпайте Vice City, і нехай у вашій пам'яті вона залишиться як топова гра, бо у дві тисячі другому це був дійсно прорив. Не подумайте, що я хейтер олдових ігор. Той же Принц Персії Warrior Within, огляд якого є на каналі, навіть зараз грається неймовірно і цікаво, чого не можна сказати про цю частину G T A. Сюжет і геймплей уже занадто застаріли, музика, атмосфера — ні. Якщо захочете, піду пройду Святого Андрія, все залежить від вашої активності. Ну і на кінець хочу подякувати усім своїм спонсорам, список яких ви зараз бачите на екрані. Дружочки, ви неймовірно допомагаєте каналу, за що я дуже і дуже вдячний. Якщо захочете приєднатися до них і підтримати мене, всі посилання будуть в описі до відео. Ну і не забудьте зацінити спільноту Gameverse.